Доброго дня, шановні телеглядачі! першого жовтня Україна відзначає декілька свят, і одним із них є День вчителя, людей, від яких залежить майбутнє кожної людини. Як це свято відбулося в Савинській громаді, я пропоную вам подивитися.
Суворим і ніжним, мудрим і чуйним, тим, хто кожен день відкриває шляхи таємниць, тим, хто хоч за будь-якої погоди приходить у клас до дітей, щоб надати їм знання, тим, у кого сивина на чолі, тим, хто є другом та порадником у скрутну хвилину, тим, хто все ж таки любить, хоч інколи говорить протилежне. Всім тим, кому горде це імення вчитель, ми присвячуємо сьогоднішнє свято.
Та й не зашкодило для усіх вас. Як завадити такому настрою, такому настрою, ось і знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Добрий день, шановні педагоги! Слава нашим Збройним силам України, що ми маємо з вами нагоду сьогодні зустрітись в режимі офлайн, подивитись один на одного, подивитись в очі, побачити хоча б частково, але наших учнів, з тим, щоб привітати один одного з професійним святом. Від щирого серця, від імені Савинської військової адміністрації, Савинської селищної ради я вітаю кожного з вас з вашим професійним святом. Нести гордо по життю звання вчителя – це дорого вартує. Людьми, які люблять свій край, будуть його розвивати, бо зерно вашої любові до нашої держави буде засіяно в серця і душі ваших дітей. Низький уклін кожному із вас за вашу роботу.
За багаторічну плідну працю, відданість професії та з нагоди Дня вчителя нагороджується Шварц Наталія Миколаївна, вчитель початкових класів Савинського ліцею.
Шановні і дорогі колеги, у цей осінній день вітаю всіх нас, вас з нашим професійним святом. Бажаю вам завжди бути терплячими до учнів. Навіть коли вони о півдругої ночі присилають вам виконане завдання і відразу пишуть, яка у мене оцінка. Вірними своїй професії, як би вам важко не було. Залишатися квітучими і щасливими попри всі негаразди, поваги від оточуючих, щастя душевного і підтримки близьких людей, віри в прекрасне майбутнє і відсутності сумнівів.
Дорогі вчителі, колеги, вихователі, освітяни, я вітаю вас з професійним святом, Днем працівників освіти. Сьогодні дійсно дуже складний час. Нам всім важко, але ми впевнені, що наша перевага в знаннях перед ворогом, а знання – це ми. Тому я бажаю вам натхнення, у серцях любові, поваги від ваших учнів та батьків, всього того, чого ви собі бажаєте, і нехай всі мрії ваші збуваються.
Багато пісень вже написано про рідних нам учителів, та лиш прийде жовтень розписаний багрянцем лісів і полів. У школах збираються знов і знов вже знані й нові вчителі, щоб сіяти щиру любов до нас, до рідної неньки землі. Учителю рідний батько мій, учителько мати моя, образити їх не смій, не смій, хай повниться ними земля. Без вчителя ми ніхто, ніхто, з учителем ми.
Гомонять ліси й поля, кличуть барвами діброви, це усе моя земля, незрівнянна барвінкова, щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясні гронами калина, це рідна серцю Україна, хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Зачекалася школа і покликала нас, переливами срібла кличе в класи дзвінок. Наша вчителька рідна починає урок. Вчителько рідна, променем світла, і танцює на вальс. Знову школа чекає і запрошує вас.
Говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Сама тобі цю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила і сама сказала, милий мій лети, і хай все буде так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей, а тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей!
Чорнобілі тони в кольори проявляють, зліплять за роки сотні галатей. Але це все вони, люди, які навчають дітей. Помірявши тиск, ідуть на роботу із кашлем, простудою, навіть в суботу, прийнявши сироп, в який входить алтей, майстерно урок розіграють по нотах, запалюють душу, немов Прометей. Ми кажемо спасибі вам, людям, які навчають дітей.
Перші кроки у житті дають нам вчителі, хоч сьогодні дуже неспокійний горизонт, ви тримаєте надійно весь освітній фронт.
Поки за наказом ворог тисне на курок, ви онлайн у зумі змушені вести урок. Заради майбутнього,
Ради ваших мрій, на передовій освіти ви тримайте стрій. Ростуть наші діти, їх треба навчити, цінити, любити, все знати і вміти. Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай.
Ворог є по школах і садочках без кінця, та їм не розбити ваші душі і серця. Ви не боїтесь.
Від літа до літа, онлайн і офлайн, освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай. Освіта, виховуй, навчай!
Зі святом вас!
Хочу подякувати сьогодні творчому колективу, який буквально дехто вийшов лише третій день як на роботу з простою, але мені дуже приємно, що культура і освіта, які завжди були разом, об'єднують зусилля, надихають, створюють, творять, роблять і дієві кроки вперед, розвиваються і попереду лише найкраще. Сьогодні ми спробували подарувати частку своєї любові кожному з вас. Ви отримали пакетики, в пакетиках трішечки гормону щастя і дійсно ваші знання, які зрозуміло, що вісім гігабайтів то так замало для того, скільки ви знаєте. Але це лише початок. Тож зі святом вас, шановні освітяни! Всього вам найкращого вперед до того, до перемоги, до того, щоб ми все ж таки зустрілися за партами з нашими учнями. Усього найкращого!